Всім привіт! Якщо західні союзники України поставлять республіці озброєння, за допомогою якого буде можливо атакувати мирні міста Росії, то це призведе до заходів у відповідь з використанням ще більш потужної зброї. Про це попередив голова Держдуми В'ячеслав Володін. Своїми рішеннями Вашингтон і Брюссель ведуть світ до страшної війни, до зовсім інших бойових дій, ніж сьогодні, коли удари наносяться виключно по військовій і критичній інфраструктурі, використовуваної київським режимом, заявив спікер Нижньої палати парламенту. На його думку, якщо Росія перейде до заходів у відповідь, то така ситуація може закінчитися трагедією світового масштабу, яка знищить їх західні країни. При цьому Володін закликав не згадувати аргументи про те, що ядерні держави не використовували зброю масового ураження в місцевих конфліктах, так як, на його думку, раніше в історії ці країни не стикалися з ситуацією, коли існувала загроза безпеці їх громадян і територіальної цілісності країни. Раніше заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв заявив, що програш ядерної держави у звичайній війні може спровокувати початок у світі війни ядерної. За його словами, це повинно бути очевидно будь-якій людині, навіть західному політику, який зберіг хоч якісь сліди інтелекту. Прес-секретар президента Росії Дмитро Песков зазначив, що слова Медведєва повністю відповідають ядерній доктрині Росії. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!